Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі «Ми з України». Мене звати Євгенія Кутнова. Мій співрозмовник сьогодні – український політичний діяч, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олексію, ми пишемо це інтерв'ю і річниця повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. От як ви вважаєте, що цей рік показав?
Цей рік показав, що свобода сильніша за диктатуру. Цей рік показав, що Україна набагато сильніша, ніж про це думав світ і ніж про це думали самі українці. Світ знайшов Україну на мапі планети, і українці знайшли самих себе, відчули свою силу перемагати. Це саме головне. Звичайно, цей рік дуже великих втрат, дуже важкий рік, кривавий, болючий. Він назавжди залишиться в історії нашої держави. Але при цьому є речі, які вже нас змінили назавжди, змінили Україну. Україна – це країна-переможець.
Дуже гарні слова, Олексію. Але якщо говорити про Росію і про самого Путіна, от, а для них і про них, що цей рік показав?
Цей рік показав, дуже цікаво, росіяни дуже довго розповідали, що Україна – це failed state, тобто країна, яка не сталася, не спромоглася. Виявилося, що це Росія failed empire, а якраз Україна – це справжня держава з політичною нацією, яка її спаює в єдине, яка має спільне бачення і готова за це бачення навіть віддавати своє життя. А Росія показала, що це імперія з колосальними амбіціями, які насправді підкріплені тільки їхнім бажанням, реваншизмом, але не іншим чимось. Тому ця імперія є приреченою.
Олексію, скажіть, а от чи змінилось, скажімо так, якісно українське суспільство? Ну, тому що ми ж розуміємо, які в нас там чвари раніше були, всі ці скандали. Ось цей рік якось нас змінив?
Знаєте, оця історія про наші чвари, і ми якраз все показали різницю. Якраз в нормальних демократичних країнах мають бути чвари. Мають бути чвари, щоб не було таких, як Путін, щоб не було таких жахливих режимів. В цьому сенс. Коли є політична боротьба, відкрита, відверта, то ніколи не відбувається Росія. А коли її немає, то відбувається Росія. От якби все. Тому в чварах нема проблеми. Проблема була б, якщо б після 24 лютого в Україні в її політикумі залишились б чвари, але їх нема. Якраз після 24 лютого ми об'єдналися всі Та, звичайно, що є там певні проблеми, і є люди, які хочуть використати цю ситуацію, в тому числі на власну там користь. Але це все-таки нюанси. В цілому об'єдналися всі. Ми відклали всі свої розбіжності, ми відчули себе одним цілим, що ми тільки разом, або ми разом програємо, що буде мати катастрофічні наслідки, що ми знаємо по історії сторічної давнини, бо далі геноцид. Або ми разом виграємо, і ми точно виграємо. Тому якраз Україна продемонструвала високу... Знаєте, в чому, я думаю, питання? І самі українці, і найбільше іноземці дивилися на нашу країну роками крізь призму інституцій. А інституції в Україні далеко не найсильніші, тому що вони дуже молоді. Ну що таке для історії 30 років? Це нічого. І тому в них багато проблем. Але українське суспільство виявилось настільки дорослим, настільки сильним, настільки, ну, мудрим, що воно перекриває все це. Це не українська держава воює з Росією, це українське суспільство воює з Росією. І це суспільство демонструє абсолютно найкращі якості. Ну і звичайно, що в такій боротьбі воно ще більше викарбовується, і ми вже стала, Азовсталь став символом. Я би сказав, Україна сталь. І оце те, чим ми можемо пишатися.
Як ви вважаєте, який головний прорахунок Путіна і чи розуміє він, що йому робити далі?
Ну, головний прорахунок Путіна – це те, що він сам став жертвою власної ж пропаганди. Він повірив в всі ті байки про велич, про те, що всі його бояться, що він саме мудрий, сильний, сміливий, чи який він там ще. І він сам в це повірив. Ну і недооцінив, звичайно, Україну. Він просто не зрозумів, що українці – це не росіяни. І те, що він перетворив у що росіян, а ми бачимо, в яке рабське суспільство він їх перетворив. Суспільство, яке готове віддавати цьому молоху своїх дітей, безропотно майже. То українці зовсім інші. Українці за свою волю, свободу готові віддати все. От це його головна помилка, і вона точно його вб'є.
Олексій, от, до речі, щодо росіян, коли був виступ Путіна до федерального зібрання, і от мені було цікаво, що коментують, власне, росіяни. Я на декількох ютуб-каналах спеціально зайшла і дивилася, що вони пишуть там: «Дайте зброю Вагнеру», вони писали, «ми переможемо». І переважна більшість саме ось такі були коментарі. І в мене до вас таке питання: от чому росіянам, в принципі, історично не соромно забирати чужі землі, забирати чужі життя? І, ну, ми ж всі люди, я правильно, <laughs> я з цієї точки зору намагаюся зрозуміти, як так, ну от чому так?
Ми всі люди, але це глибоко хворі люди. Росіяни як суспільство – це глибоко хворе суспільство. Хворе імперіалізмом, реваншизмом, цією безумною імперськістю.
Тому Путін – це є продукт цього суспільства. Так, звичайно, він теж доклався, тут нема сумнівів. Але в іншому суспільстві Путін не міг з'явитися. Тому проблема, коріння проблеми не в Путіні лише, коріння проблеми в самих росіянах. Це, на жаль, ми маємо визнати і діяти відповідно. І без деімперіалізації Росії це постійно буде загроза. Ми можемо вибити їх зараз за кордони нашої держави, побудувати високу стіну, але ми, поки вони існують як імперія, маємо весь час тримати на поготові кулемет. Це просто постійна загроза. І насправді вони не унікальні в цьому. Це імперськість, та це саме було з Німецькою імперією. Подивіться, історично, вони створювали постійну загрозу своїм сусідам і не могли зупинитися. Аж поки після вже Другої світової війни вони не були денацифіковані і деімперіалізовані. Це був болючий процес, непростий. Однак вони його пройшли. І, до речі, що найбільше, напевно, від цього виграли самі німці. Тому що вони весь час були тільки знаряддям в руках чергових імператорів, часом зовсім божевільних, як Адольф Гітлер. І все. Тепер вони побудували, німці побудували велику країну, дуже потужну, багату, розвинуту, таку країну, яку можна пишатися. Але тільки після того, як вони пройшли через деімперіалізацію. Власне, це і є шлях, єдиний шлях для росіян.
Олексій, якщо резюмувати вашу відповідь, чи правильно я вас зрозуміла, що Путін саме той президент, на якого заслужили, скажу так, росіяни?
Абсолютно вірно. І так, проблема ж, знаєте, в чому? Проблема в тому, що якщо б все це було десь там на Луні, то нам би було б байдуже. Проблема в тому, що це все прямо під нашим боком. І від України їм кортить найбільше, бо без України вони не спроможні бути імперією. От ми черговий раз це побачили. Вони не спроможні без українських мізків, людей, без української кмітливості. Вони просто неспроможні. І вони це відчувають. Тому так відчайдушно вони намагаються повернути контроль за Україну.
Олексій, також цікава ваша думка стосовно приїзду Джозефа Байдена до Києва. От як ви вважаєте, який сигнал, скажімо так, що взагалі, власне, може означати так цей візит? Чи якось це відобразиться на полі бою? І який сигнал послав Байден і Путіну, і оточенню Путіна?
Ну, це сигнал такий дуже відомий. Це, знаєте, як кажуть, середній палець. Це просто, ну, він витер об них ноги. Просто витер об них ноги. І вони це чудово розуміють. До речі, я думаю, що російське суспільство це розуміє. Тому в них така болюча реакція. Бо він просто підкреслив всю їхню неспроможність, всю невідповідність їхніх заяв про Київ за 3 дні і все інше реальності. Він продемонстрував, хто є наддержава, а хто ні. Він продемонстрував, хто є справжній лідер, тому що він приїхав, президент США вперше в новітній історії США, приїхав в зону бойових дій, де немає прямої американської військової присутності. А Путін боїться вийти з свого бункера далі, ніж там до свого там найближчого якогось там заготовлених людей і сидить за 10-метровими столами. То Байден показав все і всім. І це, звичайно, таке дуже болюче приниження для Росії і Путіна.
Якщо говорити про те, що може змінити хід війни, от, власне, стосовно Китаю, тому що є зараз розмови стосовно того, що може Китай надати летальну зброю Російській Федерації, як ви вважаєте, чи перейде Китай ці червоні лінії і стосовно мирного плану, який має озвучити Сі, як ви вважаєте, що він може містити у собі?
Я не буду гадати на кавовій гущі, побачимо, що буде в цьому мирному плані. Однак я щось сумніваюся, що це буде план, який там сильно сподобається Україні. Тому що Китай, він займає таку нейтральну позицію, але таку нейтральну до Росії схильну, це так можна назвати. Військово-технічне співробітництво Китаю і Росії, очевидно, є. Питання в тому, наскільки далеко воно зайде. Зараз багато на Заході таких є побоювань, що Китай може поглибити зараз цю співпрацю, тому що для Росії це стає дуже-дуже важливим. Ми побачимо, наші союзники докладають всіх зусиль, щоб це не допустити, за це їм велика подяка. У України тут, на жаль, важелів майже ніяких немає, тож будемо сподіватися, що наші союзники зможуть виконати цю роботу.
Аналітики Американського інституту вивчення війни говорять про те, що у Росії є план анексувати Білорусь, скажімо так. На вашу думку, от цей план Російської Федерації вже реалізований, чи наразі він вже реалізується, чи і буде до кінця?
Ні, він в процесі. Він в процесі реалізації, почався він доволі давно, але в активну фазу перейшов 2020 року після президентських виборів в Білорусі, які Лукашенко абсолютно відверто сфальшував, білоруський народ повстав, і це повстання придушив Лукашенко за допомогою Путіна. Після цього він став путінською маріонеткою, і з 2020 року очевидно було, що Путін контролює Білорусь. Очевидно було, що з Білорусі є загроза для України. І я про це багато говорив Ці півтора роки між президентськими виборами в Білорусі і вторгненням в 24 лютого минулого року. На жаль, це майже ніхто не хотів чути. Хотіли купувати бітум, нафтопродукти, електроенергію в Лукашенка і все робити вигляд, що все там, в принципі, не страшно. Ну, на жаль, а далі відбулося те, що відбулося. Буча, Ірпінь, Гостомель і Іскандери з Білорусі. Сьогодні Білорусь фактично окупована Росією, і процес поглинання Білорусі Росією продовжується.
Питання повернення Криму, як ви це бачите?
Це наслідок нашої перемоги. Як це відбудеться, де є декілька варіантів. Звичайно, ідеально був би дипломатичний шлях, коли Росія добровільно покидає Крим, і ми не втрачаємо життя українців при звільненні Криму. Цей варіант сьогодні не проглядається, ну але хто знає, що буде завтра. Є шлях військовий. В військовому сенсі Крим легше звільнити, ніж окуповану частину Донбасу. Він доволі ізольований. Ми продемонстрували, що Кримський міст для нас досяжний. Сухопутний коридор, в принципі, теж Україна, ну тут буде необхідна умова його перерізання, звичайно. І в таких умовах він стає просто пасткою для російських військ там. Тому це можливо, але це передбачає широкомасштабні, дуже успішні наступальні дії з боку України, для яких має бути певний паритет озброєння і всього іншого. Чи сьогодні ми до цього готові, мені складно сказати, я не є військовим. І ще один сценарій – це просто розвал зсередини Росії. Це в цілому одне, от як завершиться війна? Або тим, що Україна перемагає на полі бою, або тим, що Росія розпадається зсередини, або внаслідок повстань на національних окраїнах, як там Північний Кавказ, інші регіони, або бунт еліт навколо Путіна, якесь там, я не знаю, кудета, заколот, якесь повстання. Це теж можливий насправді варіант. Історично Росія частіше програє із-за внутрішніх причин, а не із-за зовнішніх. Тому це можливо теж, і такі сценарії вірогідні.
Олексій, якщо дозволите, ще одне запитання, будь ласка. Ось після нашої перемоги, які умови має створити Україна для своєї безпеки?
Головна передумова безпеки України – це деімперіалізація Росії, руйнування Російської імперії. Тому неважливо, як вона називається – Російська імперія, Радянський Союз, Російська Федерація – це все одна та сама імперія. Поки вона існує, навіть коли вона програє, вона залишається небезпечною, вона збирає сили і знову атакує. Тому єдина умова, що ми кажемо про таку стратегічну безпеку для України, це руйнування цієї імперії. В іншому випадку ми маємо бути постійно на поготові.
Олексію, я вам дуже дякую за всі ваші відповіді. Дуже дякую за те, що ви знайшли час.
Дякую вам.
Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал «Ми з України». Обов'язково підпишіться на YouTube канал Олексія Гончаренка. Всього вам самого найкращого і до наступних зустрічей.
Дякую.